Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про таке захворювання, як ревматоїдний артрит. Які дії сімейного лікаря, щоб запідозрити це захворювання? По-перше, треба сказати, що якоїсь специфічної профілактики щодо розвитку цього захворювання немає. Але варто сімейного лікаря запитати, чи є у сім'ї хворі на ревматоїдний артрит чи інші системні захворювання. Також варто звернути увагу на такі симптоми. Це наявність синовіїту у суглобах. Синовіт – це коли в суглобах набирається рідина. Так, суглоб буде такий набрякший, обмеження рухів і тому подібне. Далі. Наступний симптом – це ураження дрібних кистей, стоп і кистей. Ураження більше одного суглоба. Ранкова скутість. Людина зранку встає і вона не може зігнути і розігнути руки, але з часом ця скутість проходить на протязі від 30 хвилин до години. Неможливість стиснути руку в кулак або згинати пальці. Це теж може свідчити про таке захворювання, як ревматоїдний артрит. Наявність підшкірних вузликів. Підвищення температури тіла 2 і більше тижня. Що повинен зробити сімейний лікар? Перше – це загальний аналіз крові з визначенням швидкості осідання еритроцитів, загальний аналіз сечі і обов'язково визначення рівня С-реактивного білка. Варто зробити рентгенографію кистей рук. Далі такий пацієнт повинен бути скерований до лікаря-ревматолога або лікаря-травматолога, якщо є деформація суглобів. Саме ці лікарі, лікар-ревматолог і травматолог, уточнюють наявність діагнозу ревматоїдного артриту, призначають лікування, складають план лікування, а на сімейного лікаря покладається контроль виконання призначень вузьких спеціалістів, в даному випадку ревматолога і травматолога. Або будьте здорові!